Додайте адресу складу Meest China в Гуанчжоу як адресу доставки по Китаю. Для цього в профілі натисніть шестерню та перейдіть в розділ «Моя адреса доставки» та натисніть велику помаранчеву кнопку. Заповніть форму. Ім'я отримувача з вашим номером кабінету Meest China. Для цього зайдіть в застосунок Meest China. Внизу натисніть на три крапочки. Розділ «Адреса складу в Китаї». Скопіюйте отримувача та внесіть у відповідне поле. В профілі застосунку скопіюйте ваш номер кабінету та додайте до імені отримувача. Номер телефону. Також в застосунку скопіюйте його та видаліть код Китаю плюс вісімдесят шість, він вже у нас зафіксований. В наступному полі виберіть країну доставки – материковий Китай, провінція Гуандун, в розділі G другий символ, місто Гуанчжоу, в розділі G перший і єдиний символ, район Панью, в розділі P перший і єдиний символ, вулиця Шійгуан, розділ Z, перший символ. Вкажіть повну адресу складу. Скопіюйте її в застосунку Meest China та внесіть у відповідне поле. Підтвердіть адресу. Встановіть адресу складу Meest China як адресу доставки за замовчуванням. Перевірте внесені дані. Особливо зверніть увагу на ім'я отримувача з вашим номером кабінету. Він має бути обов'язково вказаний поруч з іменем. Готово! Натисніть помаранчеву кнопку.